Минув рік відтоді, як Кам'янське втратило свого захисника Вячеслава Вячеславовича Сухова. 20 травня 2024 року у запеклому бою поблизу Уманського на Донеччині він до останнього подиху залишався вірним військовій присязі та своїй батьківщині. Без люблячого батька залишився син, без турботливого чоловіка дружина, а батьки й сестра втратили дорогу людину. Пам'ять про Вячеслава Сухова назавжди в серцях рідних, побратимів і всіх, хто його знав.
Я в нього ніколи не чув нічого поганого. Він завжди був веселий, добрий, завжди відкликався на наші запити, і він був з найкращих. Слава героям!
Завжди важко прощатися зі своїми хлопцями, бо я їх зустрічаю, проводжу з ними час, ми молимось за нашу перемогу, за те, щоб повернутися живими. Але, на жаль, з деякими приходиться прощатися на щиті. Вони роблять речі, в які не вірив цілий світ. Всі казали, 2-3 тижні України не буде. Але завдяки їм Україна існує четвертий рік повномасштабної війни. Я впевнений, буде ще існувати 100, 200 і 1000 років.
Вячеслав Сухов народився 9 грудня 1991 року в Дніпродзержинську. У травні 2022-го став на захист України та її народу. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою!